Яна Лазарєва, Кропивницький музичний фаховий коледж, третій курс, спеціалізація хорове диригування. Керівник, викладач-методист, кандидат мистецтвознавства, заслужений діяч мистецтв України Марина Долгіх. Жанр аранжації народної пісні у творчості композиторки Тамари Степанівни Сидоренко-Малюкової. Жанр обробок народних пісень, що в сучасному контексті музикознавці-композитори все більше визначають термінами аранжація, авторська версія, опрацювання, завжди належав до улюблених в репертуарі будь-якого хорового колективу. Не стали виключенням роботи в цьому жанрі і української композиторки з Одеси, заслуженого діяча мистецтв УРСР Тамари Степанівни Сидоренко-Малюкової. На превеликий жаль, у сьогоденні творчість визнаної в другій половині ХХ століття хорової композиторки маловідома, оскільки більшість її композицій не друкувалися, а розходились в рукописах між виконавцями. Про творчий доробок мисткині можна дізнатися лише зі скупих рядків енциклопедій, словників та епізодичних статей у пресі. Тож актуальність дослідження полягає у привертанні уваги до творчої спадщини відомої майстрині в галузі хорового співу, зокрема до жанру аранжації народних пісень. У друкованому варіанті вдалося розшукати лише авторську версію української народної пісні «Мене мати одну мала», музикознавчий аналіз якої подається. Українська композиторка Тамара Степанівна Сидоренко-Малюкова народилася 15 лютого 1919 року в селі Красному Скадовського району Херсонської області. Загорівшись ідеєю стати музикантом, вона вступила до Миколаївського музичного училища по класу фортепіано, а надалі до Одеської консерваторії, де стала ученицею композитора, музикознавця Серафима Дмитровича Орфеєва, авторитетного керівника, який підтримував сувору дисципліну і чітко організовував роботу всіх студентів. З 1946 року, закінчивши навчання, почала викладати в Одеському музичному училищі, а згодом і в Одеській консерваторії. За роки педагогічної діяльності виховала в своєму класі чимало відомих українських композиторів. Зокрема, її учнями були Олександр Злотник, Олександр Красотов, Валерій Клепінін, Тетяна Ростимашенко-Сакаєва. Згодом композиторку обрали головою правління Одеського відділення Спілки композиторів України, яке вона очолювала в два строки. У творчому доробку Малюкової присутні твори майже всіх можливих жанрів та форм, від мініатюр до циклічно-вокально-хорових та симфонічних композицій. Спробувала себе авторка в галузі музичного театру, оркестрової музики та камерних творів. Все ж найпопулярнішим в спадщині композиторки залишаються твори для різноманітних хорових складів, хорові кантати, сюїти, а також хори і аранжації українських народних пісень.
Хорова аранжація для мішаного складу української народної пісні «Мене мати одну мала» належить до розповсюджених в українській культурі творів від імені дівчини, в яких героїня представляє себе в гумористичному вигляді. В основу покладено відому жартівливу пісню про ледачу дочку, що була поширена в різних регіонах України, в тому числі під назвою «Гуляю я». Жвава, з нешироким діапазоном мелодія пісні відразу подається в середньому регістрі. Квантитативний ритм з чіткими сильними долями в тактах з 1 по 4 та синкопа в тактах з 5 по 6 підкреслюють характер пісні танцю, насиченої глузливими коментарями самої співачки. Чотири куплети пісні – це чотири частини однієї розповіді. Перший куплет викладено в тональності натурального фа дієз мінору. Складається з шести тактів, що поділяються в свою чергу на три періодичні фрази. Виклад, стилізований під зачин українського багатоголосся, розпочинається з соло альтів у першому двотакті, до якого долучається сопрано як квінто-терцієва втора. Наприкінці куплету альт рухається низхідним ходом від восьмого до п'ятого ступеню, даючи слухачу простір для того, щоб дослухатися до слів головної героїні. Другий куплет додає до основного фа дієз мінору рух до ля мажору, утворюючи паралельну перемінність тональностей. Це комічна розповідь про результати праці на двох городах, де уродили всього дві дині. У тактах з 7 по 8 під'єднуються тенори, коментуючи розповідь репетиціями на повторі слів кінцівок фраз у ритмі ходи восьмими тривалостями. Надалі проявляються й баси, чим укладаються в одноритмічну гомофонно-гармонічну фактуру. Завершує куплет та сама мелодична низхідна поспівка в партії басів. Третій куплет змістовно приваблює увагу утриманими в початкових тактах репліками «Ой». За сюжетом дівчина ледащо потрапляє на базар. Партитура характеризується більш розвиненими гармонічними конструкціями в межах фа дієз мінору. Завершальна поспівка змінює висоту, хід від п'ятого ступеню до другого, і доручена вона тенорам. Діалог між чоловічими голосами в зачині на меццо-форте розпочинає четвертий куплет. За своє неробство головна героїня отримує тумаки зі словами «Хоч ти гарна та ледащо». Мелодія черговий раз перегармонізована, але з переважанням ля мажору. Чітка кульмінація в передостанньому такті повертається засобом плагальної каденції до основного фа дієз мінору. Тож перед нами в хоровій аранжації Малюкової розгорнулася картина із сільського життя дівчини-красуні, але нероби, подана в куплетно-варіаційній формі. Гомофонно-гармонічний виклад чергується з елементами народного багатоголосся, зокрема підголоскової поліфонії. У творі присутні також елементи тембрової драматургії. За образом головної героїні закріплено жіночий склад хору. Протилежні персонажі, які виявляють її лінь, зображені через чоловічі голоси.
За словами дослідниці авторських хорових творів композиторки Світлани Мірошниченко, джерела хорового стилю Тамари Сидоренко-Малюкової у традиціях, започаткованих Миколою Лисенком і особливо Миколою Леонтовичем. Схожі думки висловлені при описі хорових сюїт композиторки музикознавицею Рімою Розенберг. Таким чином, поданий аналіз хорової аранжації дозволяє представляти Малюкову як послідовницю кращих традицій хорової музики Миколи Леонтовича, в тому числі і у напрямку авторської версії народної пісні. Її хорові аранжації ще чекають на своє виконавське відновлення, реконструкцію та повернення до репертуарних списків українських хорових колективів.